Привіт! Мене звати Вадим, я живу і працюю в Італії більше 10 років. І в своєму YouTube каналі я розповідаю про Італію. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал, а якщо ви досі цього не зробили. А ще головніше, напишіть свою думку в коментарях. До речі, про коментарі. З останнього відео мені сподобався ось цей коментар. Написала його Наталя Черненко, а саме: найдешевша відпустка у моєму житті. Дякую, Вадиме, за цікаве і пізнавальне відео про недорогі курорти Італії. Багато географічних та історичної інформації. Італія дуже красива країна. Сподіваюся, після перемоги буде можливість побачити красоти Італії своїми очима. А ми мандруємо Україною і донатимо на ЗСУ. Ваші відео надихають і спонукають мріяти про майбутні подорожі. Дякую. І вам теж дякую, Наталю. Перемога буде обов'язково. І настане мир в усьому світі. Хай так буде якнайшвидше. А якщо ви хочете, щоб ваш коментар потрапив в наступне відео, напишіть його саме сюди, а я в свою чергу виберу навмання один із них і схрестимо пальчики. Надіюсь, що ваш коментар потрапить в наступне відео. Італія – країна з багатою історією і культурною спадщиною, славиться своїми мальовничими морями і пляжами, розташована на півдні Європи. Італія омивається кількома морями, кожне з яких володіє унікальними характеристиками і пропонує різноманітні можливості для відпочинку. У цьому відео ми детально розглянемо всі аспекти італійських морів та пляжів, щоб допомогти вам краще зрозуміти та оцінити це дивовижне природнє багатство. Італія, географія та клімат. Італія розташована на Апеннінському півострові, який простягається в Середземне море. З півдня і заходу Італія омивається Тірренським морем, з південного заходу – Іонічним, а із сходу – Адріатичним. Крім того, на північному заході знаходиться Лігурійське море. Розташування країни забезпечує її різноманітні кліматичні умови, що роблять італійські узбережжя привабливими і для туристів цілий рік. Моря, що омивають Італію, Лігурійське море, розташоване на північному заході Італії і омиває узбережжя Лігурії, яке відоме своїми крутими кручами і невеликими затишними бухтами. Тірренське море омиває західне узбережжя Італії, включаючи регіони Лаціо, Кампанія, Тоскана, Калабрія і Сардинія. Тут знаходяться одні з найвідоміших пляжів Італії. Іонічне море омиває південно-західне узбережжя Італії, включаючи Калабрію, Базилікату і Апулію, відоме своїми чистими водами і довгими піщаними пляжами.
Адріатичне море розташоване на сході країни, умиває узбережжя Венето, Емілія-Романія, Марке, Абруццо і Апулія. Стосовно Апулії також говорять Пулья. Відрізняється спокійними водами і широкими пляжами. Лігурійське узбережжя відоме своїми мальовничими пейзажами. Найвідомішими своїми місцями є Чінкве-Терре – це 5 невеликих сіл, розташованих на схилах пагорбів, з вузькими вуличками і мальовничими видами. Пляжі тут невеликі, але дуже затишні. Портофіно – елітний курорт, відомий своєю красивою гаванно і мальовничою природою. Пляжі тут кам'янисті, але дуже доглянуті. Тіренське море та його узбережжя. Тіренське узбережжя славиться своїми різноманітними пляжами і туристичною інфраструктурою. У цьому регіоні розташоване Амальфітанське узбережжя – одне з найкрасивіших місць в Італії із крутими кручами, крихітними пляжами і яскравими будиночками. Відомі пляжі – це як Позітано і Амалфі. Острів Капрі знаменитий своїми блакитними гротами і елітними пляжами, такими як Марина Піккола і Марина Гранде. Італійські пляжі різноманітні – від піщаних до галькових і скелястих. Піщані пляжі, такі як Ріміні та Сардинія, ідеально підходять для сімей з дітьми. Галькові пляжі, як в Лігурії, приваблюють любителів усамітнення і природньої краси. Скелясті пляжі на узбережжі Амальфітані пропонують унікальні пейзажі та чисту воду. Що можу сказати про послуги та інфраструктуру? Більшість італійських пляжів добре обладнані. Вони пропонують парасольки, шезлонги, душові кабінки і кофе. У популярних курортних зонах також можна знайти спортивні майданчики, дитячі клуби та водні атракціони. Поговоримо також про Сардинію. Це великий острів з різноманітними пляжами. Вид там білосніжний піщаний. Відомі місця – Коста Смеральда і Ла Пелоза. Північне узбережжя Італії менш відоме туристам, але також пропонує безліч прекрасних пейзажів. Скалея відома своїми широкими піщаними пляжами і чистою водою. Ідеальне місце для сімейного відпочинку. Личе – культурний центр регіону з прекрасними бароковими будинками та пляжами, такими як Порто Чезаріо та Отранто. Адріатичне море та його узбережжя. Адріатичне узбережжя Італії пропонує спокійний відпочинок і розвинену інфраструктуру. Також поговоримо про південь Італії – Ріміні, відомий курорт з довгими піщаними пляжами і багатим нічним життям. Відмінне місце для молоді. Венеція – місто на воді, де є також пляжі, такі як Лідо де Венеція які пропонують спокійний відпочинок після екскурсій. Біологічні аспекти. Захист навколишнього середовища. Італія активно займається захистом своїх морів і узбереж. Багато пляжів мають статус блакитного прапора, що свідчить про високий рівень екологічної чистоти. У деяких регіонах створені морські заповідники, де заборонена будь-яка господарська діяльність. Екотуризм. Екотуризм стає все більш популярним в Італії. Багато туристів вибирають екологічно чисті пляжі і беруть участь у волонтерських програмах і прибираннях. Прибирають узбережжя і захищають морських мешканців. Культурне та історичне значення історичної пам'ятки на узбережжях Італії. Узбережжя Італії багато історичними пам'ятники, стародавні міста, замки, фортеці та археологічні розкопки. Наприклад, в Помпеях можна побачити залишки давноримського міста, знищеного виверженням вулкану Везувію. Моря мають великий вплив на італійську культуру та кухню. Морепродукти є невід'ємною частиною італійської гастрономії. Риболовля і морські традиції відображені в святах і народних звичаях. Рекреаційні та спортивні можливості. Водні види спорту. Італійські пляжі пропонують широкий вибір водних видів спорту: віндсерфінг, кайтсерфінг, дайвінг, снорклінг, водні лижі і вітряний спорт. У кожному регіоні можна знайти школи і курси для новачків і професіоналів. Круїзи та яхтинг. Середземне море є популярним напрямком для круїзів і яхтингу. Італійські порти, такі як Генуя, Венеція та Неаполь, пропонують безліч маршрутів по всьому Середземному морю. Туризм. Італія пропонує безліч туристичних напрямків від популярних курортів до відокремлених куточків природи. Популярні місця включають Капрі, Сардинію, Чінкветерре, Амальфітанське узбережжя. Також я можу дати поради для туристів. При плануванні відпочинку на італійських пляжах важливо врахувати сезонність, так як влітку багато пляжів бувають переповнені. Рекомендується бронювати житло заздалегідь і вивчити особливість кожного регіону, щоб вибрати найбільш підходящий для вас відпочинок. Також можна зробити висновок по цьому. Італійські моря і пляжі являють собою унікальне поєднання природньої краси і багатої культурної спадщини і різноманітність можливостей для відпочинку. Незалежно від того, чи віддаєте перевагу ви активний відпочинок або спокійне проведення часу на пляжі. Італія завжди зможе пропонувати вам щось особливе. Західні береги переважно низинні, східні гористі, північно-західні та західно-західні береги низинні, місцями лагунні, та ця частина моря заповнюється насосами річок, здебільшого По і Адідже, внаслідок чого стародавній порт Андрія зараз відстоїть далеко від моря. Поблизу східного узбережжя розташовані Далматинські острови, які є вершиною берегових хребтів.
Динарського нагір'я і міжгірські долини, яких було затоплено під час опускання західної частини Балканського півострова. Береги сильно порізані затоками і рясніють зручними гаванями. Великими затоками є Венеціанська і Трієстська. Морські береги є дуже глибокі, що сприяють судноплавству, тобто рибальства і так далі. Найбільші прибережжя – це Црес, Брас. Клімат середземноморський, риси, але значно відрізняється від клімату Середземного моря. Характерні місцеві вітри Бора, Містраль і Сіроко, що впливають на температуру повітря. Температура води з півночі на південь змінюється від 24 градусів до 26 градусів у серпні та від 7 до 13 у лютому. Сольоність води коливається від 33 до 33, 38 проміле. Літо є переважно ясної погоди та яскравим вираженими бризами, яка зрідка змінюється рідкими штормами. А зима хмарна і дощова до 70% річної кількості опадів. На італійському узбережжі Адріатичного моря користуються популярні курорти, такі як Ріміні, Беларія, Іджія, Марина, Католіка, Пескара, Галіполі, Венеціанська рів'єра, Лідо ді Езоло і Ліньяно, Пальмова рів'єра, це узбережжя від Мари, Габічче та Сан-Бенедетто дель Тронто. Іонічне море. Море з'єднане на півночі протокою Отранто з Адріатичним морем на заході, а Месинська протока з'єднана з Тіренським морем. Дно має форму улоговини, вкрите відкладенням переважно мулом, а ближче до берегів мулистий пісок і пісок-черепашник. Найбільші затоки – це Патраїкос, Коринф і Таранто. На сході Іонічні острови температура від 14 градусів у лютому до 25,5 у серпні. Сольоність понад 38%. Припливи подобічні. Так як я сказав раніше, дуже розвинене риболовство. Виловлюють риби такі, як скумбрія, червоний тунець, камбала, кефаль. Головні порти – це Таранто, Сіракуза, Катанія. Акваторія моря лежить у Середземноморській області і північно-субтропічному кліматичному поясі. Влітку переважають тропічні повітряні маси. Взимку помірні, значні сезонні амплітуди температури повітря та розподіл атмосферних опадів. Влітку спекотно, ясна і тиха погода, а взимку відносно тепло, похмура вітряна погода і дощ. Острови Іонічного моря є одним з найкрасивіших у світі. Кожний острів має свою унікальну культуру та історію. Про це в наступних відео я вам розповім. І деякі нюанси я вже розповів в попередніх відео. Можете передивитися, зайти на мій YouTube канал, там є. У Тіренське море впадають річки Тібр і Гарільяно. На півночі моря, біля узбережжя Тоскани, розташований Тосканський архіпелаг, острови Ельба і Піаноза, Монте-Крісто і Горгона, Капрая, Джіліо, Діанутрі.
Біля узбережжя Лаціо розташовані Понціанські, а саме це Понца, Гаві, Заноні, Вентотене і Санто-Стефано. Ці острови вулканічного походження, їм близько 1-2 мільйонів років. Далі, на південь від узбережжя Кампанії лежать Флегрейські острови, такі як Іскалія, Віваро, Прочида, Нізіда і Капрі. За винятком Капрі, всі інші острови утворилися внаслідок вивержень вулканів. Ліпарські острови вулканічного походження – це Еолійські острови, які розташовані на північ від Сицилії. Їм менше мільйона років. Нижче поверхні моря вони витягнуті серією підводних гір. Острови дуже різні за віком, формою та активністю. Кілька вулканів здаються згаслими, ймовірно. Ліпарій все ще активний, і вулкан вивергається нерегулярно. А Стромболі, так званий середземноморський маяк, працює майже безперервно протягом щонайменше 200 років. І оцінками цей період може становити до 2,5 тисячі років. Акваторія моря залежить у Середземноморській області північно-субтропічного кліматичного поясу. Влітку переважають тропічні повітряні маси, взимку помірні. Загалом кількість опадів зменшується з півночі на південь, а середня температура повітря води підвищується. Температура поверхнього шару води в Тірренському морі становить близько 13 градусів за Цельсієм. Узимку підвищується до 23-24 градусів за Цельсієм. У Тірренському морі становить близько 13 градусів за Цельсієм узимку і підвищується до 23-24 градусів за Цельсієм улітку. Глибоке і широке Тірренське море помірно впливає на клімат, роблячи літо дещо прохолодніше, а зимку дещо теплішою, ніж в інших частинах Середземного моря. Узбережжя материкової частини Італії порівняно дощові, оскільки тут вологі повітряні маси. Важливий момент, що Сицилія і Сардинія, з іншого боку, є найсухішими регіонами Італії. Сицилія також є найспекотнішим регіоном. Середні зимові температури на Сицилії та Калабрії не опускаються нижче 10 градусів за Цельсієм. Де найтепліше море в Італії? Якщо порівнювати Іонічні та інші моря, які омивають Італію, то це є найглибшим. У ньому знаходиться безодня Каліпсо, найглибша точка Середземного моря. Влітку поверхні шари прогріваються до 25 градусів, а взимку остигають до 14 градусів. Південно-східне узбережжя – чудовий вибір для бюджетного відпочинку. Коли краще їхати в Італію на море? Найкращий час для відпочинку в Італії навесні, з квітня по червень, або восени, з вересня по жовтень. У ці періоди міжсезоння ви можете познайомитися з різними регіонами країни, насолоджуючись помірною температурою і зазвичай меншою кількістю туристів, ніж у пік літнього сезону.
Де найкращий клімат в Італії? Останніми теплими днями найкраще насолоджуватись на Сицилії та південних островах. Але й тут не слід забувати про парасольку. А у північних регіонах температура вдень опускається до 9 градусів, до 12 градусів. Вночі можуть бути несильні заморозки. У центрі країни трохи тепліше, вдень від 15 до 17 і вночі до плюс-мінус 8 градусів. Місяці року в Італії. Червень. В Італії знаменується відкриттям пляжного сезону. Найспекотніші міста в цю пору року – це Рим і Флоренція. Вдень тут плюс 27, а вночі тут вже мінусова температура. В середньому тут плюс-мінус 16 градусів. По всій території країни показники незначно відрізняються один від одного. Адріатичне і Тирренське моря прогріваються до 25 градусів. Липень Італії найспекотніший і найсонячніший. У Римі приблизно плюс 31, плюс 19. Інші показники по країні вдень становлять приблизно плюс 29, плюс 30. Також цікавий факт, що іноді повітряні маси Сахари досягають узбережжя Італії та провокують стрибок показників до плюс 35, плюс 38. З вологістю повітря у липні висока – 75%. Вода біля узбережжя настільки комфортна для купання, що нагадає парне молоко. Місцями стовпчик термометра піднімається до плюс 37 градусів. У всіх регіонах країни простежуються приблизно однакові середні показники. На півночі вдень до плюс 30 і плюс 21 вночі. На півдні плюс 33 і 25 відповідно вночі. Море, найспекотніший місяць цього року, нагрівається до плюс 26, плюс 20 градусів. Тобто водичка дуже тепла. У вересні сезон триває. Завдяки спаду спеки можна вільно вирушити дивитися визначні пам'ятки. Температура в південній частині країни ще літня і коливається вдень від плюс 25 до плюс 29, знижується вночі до плюс 20. Вода також залишається теплою, плюс 27 градусів. У центральних регіонах Італії температура вдень і вночі спускається на пару градусів, а вода в Адріатичних і Тирренських морях до кінця місяця стає прохолодною, остигаючи до 24 градусів. Італія довгим півостровом виступає в Середземне море. Уздовж усього берега розташовані пляжні курорти, куди щорічно приїжджають мільйони туристів. Але Середземноморський басейн складається з 11 частин, і кожна з них має свої особливості. То скільки морів омиває Італію? І яке узбережжя обрати для відпочинку? Найголовніше питання. Італійський півострів оточений водами чотирьох акваторій. Острів Сицилія стикається з п'ятою частиною, яка не має окремої назви.
Туризм розвинений по всій країні, і перед вибором туру варто дізнатися, якими морями омивається Італія. А я напомню, що воно омивається Лігурійським на заході, Генуезькою затокою на півночі, Адріатичним на сході і Венеціанською затокою на північній частині, Іонічним на південному сході і затокою Таранто, і Тіренською. Лігурійські води Лігурії тепліші за повітря на узбережжі на 1-2 градуса, за винятком літа. У липні та серпні море прогрівається до 25-26 градусів. Купальний сезон триває з червня до середини вересня. Також важливо запам'ятати, що на італійській рів'єрі розміщені елітні курорти Сан-Ремо і Алессіо з готелями люкс-класа. Також популярні для туристів імперії в більш великих городах Ліворно, Пізи і Генуя. Можна поєднати водне місцепроводження і екскурсіями по місцевих пам'ятках. Також цікавий факт, що в городі Ла Спеція розміщена воєнна база кораблів з воєнними. Адріатичне море. Адріатичне море – це найкращий вид для відпустки з дітьми. Там є піщаний, вологий пісочок, невеличка глибина. Ця частина моря дуже популярна для дайверів і любителів яхтинга, і рибалки. Тому цей варіант ідеально підходить для людей. Самі відомі курорти – це Адріатики, це Ріміні, Річоне, Равена, Лідо де Езоло. Там всі пляжі заповнені відвідувачами і з 1 травня аж до самого жовтня. Також хочу наголосити, що Сицилія, Марсала, Трапані, Ерічі, Селінунте – це пляжні сезони, які тривають з червня по жовтень. І ось тепер ви будете знати усі характеристики усіх цих морів, які омивають Італію, і обирайте самі, куди хочете їхати на відпочинок. А на цьому моє відео підходить до кінця. Я буду радий за ваш лайк і коментар і підписку. А ще не забудьте включити дзвіночок, якщо ви досі цього не зробили, щоб не пропустити наступні відео. Я дякую ще раз за вашу увагу. Зустрінемося вже в наступних відео. Чао-чао!